Усім привіт, тільці! Будемо дивитися для вас таро-прогноз для, е, на січень вже двадцять шостого року. І я вас вітаю із Новим роком, вітаю вас із е, новими можливостями, які перед вами відкриваються, новими, можливо, викликами. Да? Бажаю вам, щоб все було класно, щоб пройшов рік дуже легко, на таких легких енергіях, без, навіть не зважаючи на якісь обставини, щоб ви проходили ці обставини з легкістю. Отже, я вже подивилася і давайте дивитись разом. Значить, в принципі, у вас цікавий буде місяць, січень, він про е, якісь, як е, коли ставлять цілі, да, люди, коли про щось мріють, коли про щось думають. Да? Тобто зірка – це, в принципі, карта мрії, це карта ем, постановки цих мрій. Да? Можливо, ви будете бачити і планувати щось надовго наперед, да? І поки тут немає дій, тому що перевернути тут жезлів як доп-карта, да? Тобто тут немає прям активних дій, але тут є активне планування. І, в принципі, королева мечова, яка отак от теж сидить, дивиться, так от звисока, да? Вона планує, спостерігає, що, як, куди. Тобто це її теж такий фактор тут, що вона ем, збирається, да, до чогось такого важливого по зірці. Зірка завжди про легкий стан, про якісь такі, знаєте, натхнення, що от, ах, ох, от я хочу і те, і се, от, да? Можливо, це такий стан, ем, ну, десь дитячий, да, коли ми дуже багато щось собі видумуємо, але він дуже ресурсний, да, використовуйте його. І взагалі, можливо, в цьому місяці до вас будуть приходити якісь нові люди, нові пропозиції, нові ідеї, да, які, от, можливо, от такі малюсінькі, ви їх можете ще не помічати, а вони можуть розростатися в щось величезне протягом року. Це дуже класно. І також королева мечова – це такий дуже підхід прямолінійний, логічний, чіткий, ясний, без ілюзій. І це теж дуже добре. І у вас ще вісімка мечова перевернута, яка нам теж говорить, що ви виходите із полону своїх страхів. Да? Тобто отут от цей страх, що я, дівчина дивиться в дзеркало і бачить себе пов'язаною з руками і ногами, да, вона вже починає розуміти, що це в неї в голові було, що це не насправді, що ця історія, яка її пов'язувала, яка її зжимала, від якої було погано, ну тобто йде якась е, історія потепління, да, що я бачу, що все, воно відходить, мене попускає, я більш стаю більш собою, можливо, по королеві мечовій більше стаю, ну, такою ясною, да? І це теж дуже круто. Питання стосунків теж тут є, да? Сьомий дім королеви мечова, тобто вона ставить кордони, вирішує, домовляється, от якось от такий аспект ще може бути. А, зірка, питання майбутнього планування. Восьмий дім – це питання змін. Я хочу щось змінювати. Да? Я не хочу вже так себе відчувати, не так хочу так говорити, або не хочу там от, щось такого. Да? Відповідно, я хочу це змінювати. Класно. Далі е, про стосунки. Тільці, у яких є партнер. У вас двійка мечова перевернута. Е, ну і з слугою вогню, да, тут як би два моменти. По-перше, це можуть бути діти, і ви втомились обидва від ну, дітей <laughs> глобально. По-друге, це ви втомлені. Слуга води, він взагалі тут на карті вже намальований дуже втомленим вогнем. Двійка мечова – це завжди холодна карта. Дивіться, жінка дивиться на цього е, чоловічка як на статуетку свою, вона холодна вся, да? Така. Тобто вона ніби не сприймає його як повноцінного партнера. В перевернутому значенні, так тим паче. Да? Тобто чому? Тому що вона втомилась, в неї немає того вогню, того заряду, того натхнення, того імпульсу, який би отак от знову б зарядив її. Ем, різні обставини є, да, тобто я це ніяк не буду оцінювати, але по факту двійка мечова на стосунках, особливо перевернута, це коли ти щось обіцяєш і не робиш. Коли ти дуже холодно до цього ставишся, ти не розумієш відповідальності за те, що такі маленькі кроки можуть потім привести вас до великих проблем. Тобто тут немає поки таких великих проблем. Да? Двійка мечова – це такі, знаєте, питання роздратованості, коли я втомився, і це можна легко вирішити. Але просто звертайте на це увагу. Не доводьте до більших цифр. А, ті тільці, у яких стосунків немає, туз мечовий, в принципі, говорить нам про що? Про те, що дівчина взагалі-то фліртує з цим світом. Тобто вона хоче з кимось познайомитись, але чи підпускає вона? Ну, то есть, да, вона показує, що вона типа аля відкрита до знайомства. Це карта флірта. Все.
Далі може нікуди не піти. Бо що все-таки туз мечовий, він, е, якщо йому цікаво буде, він піде. Да? Тобто він більше про те, що я з тобою хочу спочатку познайомитись, поспілкуватися, я хочу з тобою поговорити, і якщо ти мені інтелектуально, ментально отак от підійдеш, то да, тоді твоя ем, зовнішність мені теж сподобається. Да? І, в принципі, тут є така можливість. В принципі, туз мечовий – це про можливість познайомитись саме таким чином. Вот. Чи скористаєтесь ви, ну, залежить конкретно дійсно від вас. Далі робота, реалізація. Е, у вас тут перевернутий лицар мечовий і перевернута двійка жезлова теж. Да, тобто лицар мечовий – це у нас теж про вияснення стосунків насправді, про е, хто що робить, яким чином, хто за що відповідає. Перевернутий лицар мечовий ще додає нам фльору дуже, ну, що я швидко щось роблю, а потім розумію, що я зробив неправильно, я перероблюю. Також це мітання, я не можу вибрати, мені туди йти чи туди, в яку сторону, як от правильно. Да, і, в принципі, двійка жезлів – це карта планування, це карта, коли я от планую, теж дивлюсь, і вона у вас тут, ну, перевернута. Да? Тобто ви мітаєтесь, не можете правильно робити кроки, ви робите помилки тут, поспішаєте саме через те, що ви не обрали собі правильно, ну, как би ви от цілий місяць будете, напевно, займатися тим, щоб обрати собі напрямок, щоб обрати собі якусь ціль. Поки ви цього не зробите, ви будете мітатися, і це буде впливати, напевно, і на ваше життя особисте, і на ваше робоче життя, да? Тобто от ці мітання, вони будуть відбуватися глобальні. Вот. Порада, звісно, вибрати цель. Вибрати цель, чого ви прагнете, куди ви йдете, чого ваше серце хоче, да? Куди от оця ниточка вас веде, до чого. От подивитись на це от прям дійсно треба вам, ви, ем, ну, ви мітаєтесь через це, особливо це видно от в контексті роботи. І порада для вас, тільці. По-перше, луна. Прислухатися до себе, до своєї інтуїції. З вісімкою пентаклівою я би ще сказала вчитися. Тобто вчитися всьому новому, відчувати, що, наприклад, вам щось може знадобитись наперед. Тобто, що може знадобитись вам для того, щоб досягнути тієї своєї зірки, досягнути своєї цілі. От луна – це теж одинадцятий дім, і вона теж про майбутнє. Але про таке, да, глибинне. Тут дівчина себе намагається, ну, глибину свою зрозуміти. Вона йде в глибини, в свою інтуїцію, в свої страхи, в свої переживання, щоб на е, ну, от на цих ресурсах зрозуміти, куди їй хочеться, да, от що в неї там болить, що вирішити, і туди рухатися. І в такому аспекті нам карти, звичайно, говорять, вчись у когось, да, тобто здобувай нові навики. Якщо ти, наприклад, хочеш стати, там, я не знаю, балериною, але от ти боїшся, да? Ну іди пробуй, вчись, іди пробуй, практикуй, і там побачиш. Тобто от порада тут більше на дов-, на довгострок, що іди зараз вчитись кудись, що може тобі потім принести якісь класні бенефіти. Ем, іди через цей страх, іди за інтуїцією, іди от за цим покликом, тобі от туди надо. Вот. Ну і плюс обери, е, перестань мітатись, я би сказала, обери свій один якийсь напрям і бий туди в одну точку. Ось такий у вас розклад, тільці, дуже цікаво, як воно програється. Такий на довгострок. Може в подіях, знаєте, нічого не відбуватися, а всередині прям там кипить, бурлить, от, е, щось народжується, да? Народжується зірка всередині. А, все. На цьому завершую. Бажаю вам прекрасного нового року і всім пока.